Вітаю, друзі! В сучасних українських містах кількість ресторанів, кав'ярень та інших закладів, де можна перекусити та посидіти зі смаком, здається часом навіть надмірною. Похід у ресторан чи кафе давно став справою повсякденною, хіба що гастролі модного шефа чи особлива сезонна страва можуть викликати невеликий ажіотаж та солодке передчуття. Ну а існуючі в сучасному світі місця не для всіх викликають інтерес не зовсім гастрономічного характеру. В радянські часи все було зовсім інакше. Відвідування ресторану вважалося, якщо не грандіозною, то досить значною подією, до якої готувалися як до походу в театр чи концерт. Жінки та чоловіки одягали наймодніше та найпрестижніше. Жінки робили вишукане укладання волосся та яскравий макіяж, підкреслюючи свій статус коштовностями або якісною чеською біжутерією. Бо попри всі заяви любителів совка про те, що кожен радянський громадянин через доступні ціни міг посидіти в ресторані, а все-таки цього то якраз і не було. Сиділи в ресторанах бариги, цеховики, партійні чиновники, бандити, директори підприємств, корупційні працівники торгівлі та еліта культури з грошима. А от простих роботяг, що становили дев'яносто п'ять відсотків населення, вчителів, колгоспників чи працівників торшерного заводу чи валяльної фабрики, там явно не водилось серед клієнтів. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину та Сонексу. І для простих дев'яноста п'яти відсотків жителів Радянського Союзу відвідування ресторану, що відбулося, обговорювалося не один рік, пригадуючи все до найдрібніших подробиць. Для підтвердження факту перебування в такому престижному місті багато хто прихоплював із собою фірмою ложку або кавову чашку. Просто крали, це було масово, от тому-то в Туреччині московити тирять тапки та рушники. Чисто автоматично по-совковськи. Але сьогодні ми поговоримо про особливі, так би мовити, закриті лише для певної категорії населення відкриті ресторани. Ні, не партійні, трохи інші. Таке ставлення до події походу в ресторан пояснювалося значними фінансовими витратами. В невеликих містечках та селищах подібні заклади були, але були представлені дуже скромно. Ресторани, звичайно, були і там, але вони не йшли ні в яке порівняння зі столичними.
І хоча навіть у місцевих точках громадського харчування відвідувачам пропонувалася іноді досить пристойна, а часом і зовсім відмінна їжа, всім хотілося побувати в ресторанах з ім'ям. Що вже казати про закриті для звичайних відвідувачів заклади. Туди навіть столичним мешканцям вхід було заказано. Всі ресторани подібного штибу належали професійним співтовариствам і, на відміну від будинку колгоспника або будинку рибалки, мали найсуворішу пропускну систему та обслуговували лише членів цієї асоціації. Найпрестижнішими та при цьому закритими для відвідування простих громадян закладами були ресторани Всеросійського театрального товариства, Центрального будинку літераторів та будинок журналіста і будинки кіно. І якщо до ресторанів категорії люкс можна було потрапити за хабар швейцару, то в ці, можна сказати, клубні заклади лише за знайомством чи спеціальним пропуском. Багато хто мріяв потрапити до ресторану, відповідно, Всеросійського театрального товариства, який не лише належав до цієї організації, а й розташовувався в будівлі товариства на Тверській, шістнадцять два. Директором будинку Всеросійського театрального товариства був Олександр Мойсеєвич Ескін, який характеризувався сучасниками як видатний організатор та імпресаріо від Бога. Саме він переманив з клубу митців великого та жахливого, а насправді неймовірно прекрасного Якова Даниловича Розенталя, відомого в театральному та літературному середовищі під псевдонімом Чорна Борода чи Чорномор. Як ви бачите, Розенталь, Мойсейович, думаю, вам пояснювати не потрібно. Актори, режисери, письменники та поети знали, що у цьому закладі їх приймуть як вдома у мами. Відомий радянський співак Леонід Йосипович Утьосов якось сказав, що про відомого метрдотеля наступні слова. Ми казали, йдемо до бороди, бо відчували себе бажаними гостями цього хлібосольного господаря. Він не тільки знав весь театральний світ, а й смаки кожного, умів навіювати, що тут саме відпочивають, а не працюють на реалізацію плану з продажу вин та закусок. Кінець цитати. Втім, видурити з вас гроші умів, улестливши ваше его. Кухня ресторану славилася вирізкою, м'ясо з кров'ю, оселедцем по-бородинськи, оселедець з волоськими горіхами під томатним соусом, підсмажистим курчам тютюну, котлетою по-київськи, вогнено гарячим борщем та багатьма іншими спеціалістами. Але поки творча публіка насолоджувалась кулінарними шедеврами, простим смертним було не до їжі.
Я не пам'ятаю, що було в меню і що в тарілках, але довкола мене сиділи і їли ті люди, яких я звикла бачити на екрані і до яких ставилася як до справжніх небожителів. Це було настільки дивно і чудово. Всі знамениті актори, на яких ми дивилися з придихом, можуть так спокійно сидіти по сусідству з тобою і їсти, ділилася спогадами столична студентка, якій пощастило повечеряти в цьому ресторані. Найпростіше було потрапити до ресторану будинку журналіста, так званого домжура. Біля центрального входу в головний дім журналіста можна було виловити власника заповітної перепустки та звернутися до нього з проханням потрапити всередину. Як правило, не відмовляли. Не кожному було дано побувати в такому історично значущому місці, стіни якого пам'ятали самого Пушкіна та зіркову плеяду поетів срібного віку. Тут читали свої вірші Блок, Єсенін, Маяковський та влаштовували творчі вечори багато зіркових акторів пізнього радянського періоду. Члени спілки могли прийти до ресторану без копійки в кишені та шикарно пообідати, зробивши відповідну позначку у борговій книзі у метрдотеля. Звичайно, таке дозволялося лише найвідомішим та шанованим авторам. Відвідувачі віддавали перевагу тарталеткам з паштетом та сиром, щедрим російським та кавказьким закускам, м'ясом по-суворовськи та підсмажці зі свинини, що подавали на спеціальній жаровні. Оригінальну подачу горілки в графині, покритому арктичним шаром інею, не могли більше повторити в жодному московському ресторані. Взимку тут можна було скуштувати свіжі огірки та помідори, які постачалися з тепличних кремлівських господарств для кремлівських небожителів. Як особливий вишук подавали грецькі маслини та всі можливі види м'ясної та рибної нарізки. Ресторан безпосередньо постачався зі складів главресторан Ресторгу. Ось, так що, власне, ось це саме те, про що ми говоримо, що були не просто спецресторани, були закриті спецресторани, куди можна було потрапити тільки за спеціальною перепусткою.